Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні для мене дуже важливий день, і я записую початок цього відео, тому що це відео буде складатися з декількох частин. Сьогодні ранок, і я їду на екзамен з англійської мови. Я до нього трохи готувалася, але скажу я вам, що як ближче до екзамену, то відчуваю я себе ще гірше. Тобто в мене таке враження, що я абсолютно нічого не знаю. Коротше, я плюнула на це все, щоб думати, що я знаю чи не знаю. І думаю, боже, якщо що, то перездам. Перездам, цей екзамен коштує $300, тому коли я думаю, що перездам, я дуже переживаю, <laughs> тому що $300 за кожним разом платити, не хочеться. Тому це відео буде складатися з декількох частин. Зараз я записую вступну частину, а потім я вам розкажу про результати екзамену. Якщо мені вдасться, то я познімаю там, де можу, там, де я буду здавати екзамен, тому що я не знаю, там можна записувати щось чи ні. От, так що от таке в нас буде сьогодні відео. Я буду здавати CELPIP, я не буду здавати IELTS, а саме CELPIP. Це канадський варіант IELTS, це зовсім інше, ніж, можливо, якщо ви здавали IELTS. Тут трошечки інші правила. Я спробую пізніше, коли вже буду спокійніше, може після екзамену запишу, що треба. <laughs> Тому поїхали на екзамен. Вийшла з екзамену і одразу прийшла до води, тому що вода мене так заспокоює. В голові, знаєте, таке, що просто не можу пояснити, який треш твориться в голові, тому що дуже складний екзамен був. Я насправді не уявляла, що екзамен буде настільки складний і настільки, важко буде сидіти і все заповнювати, тому що такі були слова. Просто я зараз сяду десь, розкажу вам, як це було і що тут взагалі, і що взагалі я робила. Я просто хочу знайти якесь... О, дивіться, які в нас тут вже літні розваги, як це відбувалося. Зараз спробую з другої сторони піти. Але враження, знаєте, таке... Не можу сказати, що в мене дуже погане враження. Я думаю, що, може, там на свою четвірку, яку я хотіла, я, може, і написала. А зараз в даунтауні дитина дуже хоче побігати там на хвилі, тож зараз треба десь знайти місце. Такі в нас красоти. А от тут, там, де я минулого разу показувала, ось там люди, бачите, вже починають збиратися і вже дітлахи там плавають. Але я сьогодні ще в кофтинці. Саме за от такі яхти взагалі і кораблі, і взагалі за це все дуже люблю морські міста. І взагалі якось в Халіфаксі дуже комфортно в Дартмуті. Ми живемо з тої сторони, з іншої. Але в Халіфакс, взагалі морський, Гданськ, взагалі це мої улюблені міста, тому що тут відчувається зовсім інакше. А там вже гуляють.
Знайшла тихе місце, щоб поділитися з вами враженнями. Насправді, екзамен, я не можу сказати, що дуже легкий, тому що вони використовують в цьому екзамені дуже, дуже складні слова. Велика кількість, насправді, дуже-дуже складних слів, які в нормальному житті не канадці, не американці не використовують. Практично, ну, я можу сказати, що більша половина слів просто може бути незрозуміло. Якщо ви тільки починаєте вчитись взагалі, то з англійською, то може бути просто незрозуміло. Це просто якийсь трешняк. Я вам чесно скажу, я коли відкрила reading, я взагалі просто була не то що шокована, я сіла така, думаю, ну все, приїхала, коротше, ніфіга не здам. Може, я щось там і поздогадувалася, але я не думаю, що в мене там буде, ну, принаймні, я дуже так оцінюю себе скептично, але подивимося, я в це відео додам ще результати в кінці, але дуже мені цікаво, наскільки я здала, тому що я переживаю. І насправді, якщо готуватися до цього екзамену, то потрібно, мені здається, що одного місяця, так як було в мене, досить мало для того, щоб підготуватися до цього екзамену. Це екзамен місцевий, тобто це канадський екзамен, який пристосований до реаліїв життя в Канаді. Тобто написати листа про якусь ситуацію тут, на місці, тобто про якусь життєву, так, і ти повинен написати цього листа. Потім написати, що, не знаю, там в мене було написати про волонтерство. Що ти повинен бути волонтером вашої компанії, ви повинні один раз в рік, ви маєте день, що ви повинні бути волонтером. І ти повинен написати, ти хочеш прибирати, чи ти хочеш посидіти з тваринами, коротше, і ти оце повинен їм написати цілу відповідь про це. І 150-200 слів. Підібрати слова і в правильному часі, ну, трошечки важкувато, тому що ще давить стрес. Якщо ви знаєте англійську мову, то вам буде дуже просто. Я не можу сказати, що я знаю дуже класно і сильно англійську мову. В мене рівень, якщо я здавала тести Cambridge, то я здавала B1, B2, в залежності від того, який. Ну, тобто це рівень десь там 5-6. Я не думаю, що це 7, я думаю, що це 5-6. Ну, зараз з їхніми дуже крутими fancy словами, зараз подивимося, який в мене буде результат. Що стосовно listening у, listening для мене більш зрозумілий, тому що більше за все я на роботі постійно в наушниках, я собі включала якийсь там Якусь розповідь, щось там, якісь канали на англійською мовою, і я собі спокійно це слухала, я це розуміла, що там. Тому до listening у я була найбільше підготовлена і, може, до writing. А от до reading у і speaking у, тому що speaking в мене дуже обмежений. Я от на роботі я говорю, ну, я задаю практично ті самі питання. Тобто мені потрібно виявити потребу і зробити результат. І потреба плюс-мінус, вона одна та сама. Ну, якісь там більше, менше, але потреба та сама. Тому рівень того, що я використовую в спілкуванні, досить невеликий. А от reading – це велика проблема, тому що я на англійській мові просто не встигаю багато читати, щоб, знаєте, підняти ці скіли. Тому я оцінюю, що дай Бог, щоб в мене було там 4 по тому reading у. Ой, я сподіваюся, чесно вам скажу. Я не думаю, що в мене там буде щось там більше. Я там на шістки не розраховую. Але для тої міграційної програми, до якої я хочу піти, це мені треба від 4. Тому я плюс-мінус якось зрелаксована. Хотілося б для себе, якби для свого его, щоб було більше, але я розумію, що на що воно мені зараз треба, якщо я англійську буду вчити далі в прогресі. І як вибрати вчителя, отут вже питання, тому що я вчилася з нашою з українкою. З однієї сторони, просто мені хотілося, щоб людина говорила ще і могла мені пояснити. З другої сторони, все ж таки, канадський менталітет ще вперше, коли я почала шукати собі викладача, мені був досить ще незрозумілий в якихось моментах. Я хотіла все ж таки нашого викладача, який зміг би нашою мовою мені пояснити якісь речі, які я не зрозумію, спілкуючись зі мною англійською. Я цього викладача знайшла, я з цим викладачем хіба зостанусь, ще трошечки підготуюсь далі. От моя знайома займалася з канадським викладачем, і їй не сподобалося, але він безпосередньо готував її до CELPIP. Тому от такі в мене враження. Я вийшла, в мене голова болить, коротше, от таке, то що ти сидиш на одному місці 3 години, 3,5 години, тобто ми в 10 почали, ми в 13:30 ми вийшли, тобто 3,5 години. Уявіть собі, а треба було там бути за 45 хвилин до тесту, я прийшла за годину, тобто уявіть, які практично 5 годин я там сиділа на тому тесті, і в мене вже просто, вибачте, ну, <laughs> одне місце болить через те, що просто ти сидиш на одному місці, ніфіга, ну, не можеш не вийти, не в туалет, нікуди, тому що ти втрачаєш свій час. Якщо ти хочеш вийти в туалет, то тест не зупиняється. І тут, якщо ви будете вибирати, який тест здавати, тут треба зрозуміти, який вам ближче, тому що пошукайте інформацію про IELTS і про CELPIP. Я вибрала CELPIP, тому що він більш адаптований до канадського життя, як то кажуть. Я вже тут трошечки <laughs> побачила, як тут все відбувається, тому я вибрала його. Але з цими словами я якби в прикладах бачила, що там такі слова, але скажу я вам, що я Я не очікувала, що reading попався дуже-дуже складний. Я сподіваюся, що я хоч якось його та й склала, тому що реально очікування в мене, ну, дай Бог, щоб мені 4 поставили, не знаю. Я в цьому відео в самому кінці розміщу і сподіваюся, що якісь мої, може мої емоції йдуть зараз потоком, але я хочу, щоб ви здали краще, ніж я. Тому я ділюсь, може, це вас наштовхне на якісь роздуми з цього приводу. Про reading сказала, про listening сказала, про writing там треба було написати лист і есе. Есе, я думаю, що я написала так собі. Reading, цей лист я написала краще, тому що я знаю, що там треба, щоб була структура, щоб там були слова, там firstly, там in conclusion, на початку, друге, третє, щоб була якась структура, а есе це вже такий в вільній формі. А от зі speaking ом, звісно, в мене були трошечки трабли, але все, закінчу зі своїми емоціями, тому що в мене реально купа емоцій. Підемо зараз ще трошки погуляємо, і потім я додам свої результати.
Прийшов час розказати про мій екзамен. Як для себе я його провалила, тому що <laughs> трошки соромно про це говорити. Знаєте, я взагалі не хотіла про це говорити, тому що, знаєте, у нас прийнято говорити тільки, тільки про все хороше, що там сталося, і бути такою крутою. Але я все ж таки вирішила вам розказати про свій досвід, що не робіть, як я, не переживайте, як я, тому що коли я прийшла і побачила reading, а reading – це не моя найкрутіша сторона, я зрозуміла, що все, коротше, все пропало, що все пропало. І виявилося, що через те, що я просто перенервувала, коли побачила цей текст перший взагалі, я просто була в шоці, я одразу все, я провалила. А тоді я зібралася, і коли я зібралася, то оцінки вже були вищі. І мій результат 6 за listening, 6 за писання, 6 за говоріння, за speaking, і трійка в мене вийшла за читання. Для мене це взагалі провал, тому що мені треба було, щоб всі були не менше 4, тому що тут немає математичного цього цілого. І от такий результат я маю. Ну що, піду перездавати, нічого не можу сказати, піду перездавати. Тому, знаєте, можливо, мій досвід реально когось теж підтримає, і хтось когось буде, <laughs> не дай Боже, <laughs> здавайте всі одразу на ваш бал, на який ви хочете, але ось так вирішила все ж таки з вами поділитися. Я вже в цьому відео говорила, як я готувалася. Тепер я що? Тепер я буду відкривати знову ж таки ці моки на Ютубі просто, тиснути на паузу і розбирати всі тексти, які там є. Багато текстів є на Ютубі, і більше приділяти увагу словам, словниковому своєму запасу. Треба його збільшувати. І більше, щоб розуміти це читання. Я не знаю, чи зможу я більше читати книжок.
Ну, з дітьми, з роботою, з усім, я не думаю, що це буде, ну, знаєте, реально дуже ефективно. Але буду намагатися ці тексти просто прочитувати, пророблювати. Звичайно, книжку собі я положу в сумку, думаю, що десь там в транспорті зможу щось прочитати, але взагалі-то такі результати. Я була дуже сама на себе розлючена, що такий результат, а з іншої сторони, ну що, це не моя найсильніша сторона. Плюс я перенервувала, і дійсно, коли перенервуєш, і коли вже все, та, ну його в баню поставлю, що поставлю, і я якось, знаєте, не знаю, коротше, я, може, сама себе виправдовую, але ось так. Тому ще мінус 300 баксів з мого бюджету, ще трохи мінус нервів, ще мінус свій час, знову ж таки 3,5 години висидіти на тесті, але все одно піду на CELPIP, бо CELPIP коштує $280, IELTS коштує, ISES – це організація, IELTS коштує 350, але ще до того треба додати tax, тому виходить, що CELPIP коштує 322, а IELTS то ще додайте 350 плюс 15% ці такси. Плюс різні трохи моменти при підготовці, тому що CELPIP він більше такий до повсякденного життя, тобто там написати листа, прочитати листа, що буде відповідатися, яка відповідь буде в листі. А все-таки CELPIP – це більше академічний, більше такий на граматику. В CELPIP теж граматика важлива, але там ще теж за те, що, як ви думаєте, за креативність теж вам націнюються бали. Багато хто говорить, що з наших блогерів зараз перекручують інформацію, що якщо ви напишете мінус тексти, менше слів в тексті, то буде у вас зовсім менший бал. Це неправда. Тому що якщо ви почнете готуватися і почнете дивитися відео, які дає самі організатори цього екзамену, самі викладачі там, вони говорять, що ви можете написати спокійно 15% менше тексту або більше тексту. Це на оцінку не вплине. Вплине конструкція тексту, вплине те, що ви написали, граматика вплине. І це насправді дуже радує. Якщо у вас там треба написати 150 слів, 200 слів, от я написала, мені здається, якщо я не плутаю, 100, десь 140 в мене було в листі, і бачите, оцінка 6. Тому я думаю, що з письмом я впоралася, а от з читанням ні. Тому ось така ситуація. CELPIP мені, як я вже говорила, було трошки важко морально здавати. Можливо, я просто забагато на себе навалила, і це мені, знаєте, знак від Всесвіту, що треба просто трохи розслабитися і ще далі здати. Тому, якщо ви тільки готуєтеся до цього іспиту, будьте готові Що цей тест, всі говорять, що він такий дуже простий, що він легший за IELTS, але все ж таки підготуйтеся. Я не думаю, що мій рівень англійської дуже-дуже великий і що в мене там, знаєте, якийсь там C1. Ні, мій рівень англійської десь B1, може A2, якщо якось перевіряти, але якісь тексти я здавала, кембриджські тексти, і якого ще університету я здавала тести, то там в мене був B1, B2, десь в цьому рівні. І от B1, B2, 1,5-2 місяці підготовки, от такий в мене вийшов результат на цьому екзамені. 6, 3, 6, 6. Тобто я не думаю, що це результат дуже поганий. Я думаю, що мені просто треба підтягнутися і трошечки вивчити ще, заспокоїтися, тому що, знаєте, дуже хіба на мене ще вплинуло, що хочеться дуже швидко податися на ці всі програми, щоб все вже закінчити з цими документами. Можливо, через це я просто перенервувала, дала забагато уваги на цей тест, а потрібно трохи розслабитися і жити. Можливо, от такий мій досвід, реально, такий <laughs> від душі, допоможе комусь з вас не наробити моїх помилок. Тобто, якщо ви не покладати, що ви зараз за одну секунду все здасте і у вас все буде мега круто. Я вам дуже бажаю від щирого серця, щоб ви здали і на високий бал у вас все було супер круто. Бачите, як вийшло в мене. Багато перенервувала, власне, отак от так здала, нічого більше з цим робити не можу. Тому, якщо вам цікаво, я вам можу більше розказати про цей тест, про те, як він складається, про частини, як я готувалася до тих частин, які я написала добре, тому що до читання я так на мільйон відсотків, то я так не готувалася. Я просто думала, що я крута тьотя і що я все здам. Виявилося, що я ніфіга, коротше, не крута тьотя і здала на 3. Так що от так. Дякую вам дуже. Пишіть ваші коментарі, питання під цим відео, а я буду закінчувати і побачимося в наступних відео.